Ви знаєте, Ісус дійсно переміг. І завдячуючи Його крові, Його жертві, ми сьогодні тут. Але ви знаєте, що в Ісуса була одна велика і сильна перемога за весь світ. А в нашому житті перемоги повинні відбуватися кожен день. Ви згідні з цим? Кожен день, коли ми прокидаємося, коли наше життя починається, починається боротьба. Ви знаєте, хотілося б, щоб її не було. Ну, чесно, мені хотілося б, щоб не було цієї боротьби, щоб було якось легко, знаєте, так, віриш, йдеш за Богом, ніяких перешкод, ніяких проблем. Але так не буває, тому що є хтось, хто знаходиться завжди поряд, і він намагається зробити так, щоб ми не дійшли до того вічного городу Єрусалиму. Він ходить навкруги і робить все, щоб людина впала. І вчора брат, у нас є така невеличка онлайн-група, 9:30 кожного вечора починається і до 12 йде ночі. І брат привів пояснення, чому в Біблії написано «ходить, як рикаючий лев». І він розповів, що він колись цю тему досліджував, лев, коли свою жертву заганяє, він робить великі круги і помічає. Тобто проходить так круг жертви, поки він там пасеться чи спить, робить великий круг і помічає територію, щоб запах його лишався. І потім починає бігти на жертву. Причому він не викладає всі зусилля в першому ривкові, він просто починає на неї бігти. Вона від нього тікає, чує запах, думає, що там ще один лев. Розвертається в іншу сторону, знову запах чує. І вона втрачає орієнтир. Тобто вона відчуває оцей коло, цей круг і не розуміє, куди тікати. Скрізь цей запах, скрізь цей немов би лев, але він один. І вона знесилюється, і в цей час він робить найсильніший ривок, і в більшості своїх випадків він долає жертву. Диявол, він так само працює. Він не буде з першого разу намагатися тебе збити. От ти прийшов до Бога, дав обіцянку служити, і на другий день диявол прийшов і все в тебе забрав. Ні, він буде ходити навкруги, розставляти свої примани. Він буде лишати свої сліди, можливо, ми їх не будемо бачити, відчувати, але прийде час, коли він зробить ривок, щоб збити, знесилити. І в цей час дуже важливо, куди ми підемо, куди ми будемо бігти, до кого ми будемо кликати. Я не буду займати багато часу, але прочитаю деякі віршики, нехай вони на сьогодні збадьорять. Це буде Матфія 6 глава, 24 нижче віршик. Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти, що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше ви від їжі і їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте наш небесний Отець їх годує. Чи ж ви багато вартніші за них? Знак питання. Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? Дуже багато разів я читав це місце. Дуже багато разів це місце я чув в проповідях, і не тільки в церкві Благодать. Але ви знаєте, коли ти це чуєш, воно сприймається по одному. А коли приходить в твоє і в моє життя ситуація, коли дійсно потрібно віддати все в руки Бога, стає складніше. Буває складніше. Буває, намагаєшся знайти якесь рішення або піти по якомусь напрямку, який ти вже проходив, в якому ти розумієш, як ти будеш діяти, до чого він приведе. Невже ти не розумієш, що все, що навкруги, про те піклуюсь я? Все, що ти бачиш, воно набагато менше по цінності від тебе, від твоєї душі. Про пташок, про квіти, про цю землю, про все піклуюсь я. Але вони навіть нічого не роблять, щоб я про них піклувався. А ми, як люди, ми повинні розуміти, що за кожного з нас Бог віддав Сина Свого, і ми є найвищі по цінності для Нього. То якщо Він так турбується про тваринок, про пташок, про квіти навіть польові, де Слово Боже говорить, що сьогодні вона є, а завтра вона може вже бути спалена, стоптана, з'їжена якоюсь тваринкою, да, якась її їжу употребить, то наскільки ми цінніше. І коли приходять моменти, коли ти в своєму житті стикаєшся з такими проблемами, випробуваннями, епізодами життєвими, коли дійсно ти повинен зрозуміти, на себе досить покладатись. Потрібно покластись на Господа, віддати Йому все. А Він зробить. Він зробить все, що для тебе буде корисним. І тут приходить наступний момент розуміння, або, коли хочете, відкриття, не все, що ми бажаємо для себе, то є корисним для нас. Не все. Чому вигідно і правильно віддавати все в руки Божі? Як ви думаєте, чому? Тому що Бог бачить наш початок, і Він бачить наш кінець. А що бачимо ми? Ну, ми бачимо нинішню ситуацію, ми пам'ятаємо, що було вчора, позавчора, не всі пам'ятають, що було рік назад. Ну, такі ми люди, ми ще забуваємо, що пам'ятаємо, якісь події на все життя відкладаються, а якісь події ми вже не пам'ятаємо через неділю. А Бог то все розуміє. І мало того, Він знає, що буде далі, завтра, через неділю, місяць, рік, який буде кінець нашого життя, через що ми будемо йти, проходити, які іспити будемо здавати. І він каже, навіть якщо ти будеш намагатися щось змінити в себе, та ти навіть на півлоктю собі зросту не можеш додати.
Навіщо тобі намагатися втрачати сили, втрачати спокій, втрачати рівновагу, духовне відношення з Богом? Ти все одно цього без мене не зробиш. Невже не простіше віддати тому, хто це зробить? Уявіть собі людину, і це дійсно буває в нашому житті, дві людини. Обидві не розбираються в будівництві. Обидві вирішили купити ділянку і збудувати будинок. Обидва не розбираються зовсім, от зовсім ні. Вони працюють в якійсь там сфері, квіточки поливають або дворики підмітають. І от у них з'явилась можливість, вони купили територію, будують будинок. Але один пішов і взяв того, хто вміє це робити, хто збудував не одну тисячу будинків, а інший робить це самостійно. Скільки проблем буде в того, хто це самостійно робить? Ну, це безліч, безліч проблем. Мало того, я знаю такі історії, реально історії життя. Людина збудувала будинок, заїхала туди, потім зрозуміла, що вона багато чого не могла наперед спланувати, спрогнозувати, там десь комунікацію неправильно поклала, там десь не те зробила, там десь щось не дорахувала, тому що немає ні звичок, ні практики, ні розуміння, як то має бути. Ну, звісно, можна сказати, є інтернет, можна піти там, подивитися ролик, ще щось і якось зробити. А уявіть, що цього всього немає, є ви, будинок і матеріали. І сьогодні ми намагаємося в духовному світі десь бути тими будівниками, які саме все намагаються зробити, бо то ж дешевше, бо то ж простіше. І я розумію, що я роблю. А Бог каже, не потрібно. Віддай все мені в руки. Віддай, особливо там, де не розумієш, як робити, що робити. Скажи, Господи, не вистачає віри, проведи так, щоб ця віра з'явилась. Не вистачає терпіння, зроби, щоб воно в мене з'явилось. Я не знаю, як ти це будеш робити, але допоможи мені його отримати. Допоможи примножити мені, бо без тебе я ніщо. І Бог почне діяти. Колись я два рази до себе чув слово, десь рік, чуть менше, це було пророче слово, і Бог говорив, тобі не вистачає віри. І я розумію, якщо я просто буду молитися, Боже, дай мені віри, вона не з'явиться. Знаєте, так сьогодні є півкілограма віри, а завтра кілограм. Воно так не працює. Я розумів, що як тільки я почну просити, щось буде відбуватися в моєму житті. Але я не розумів, наскільки то буде серйозні події, я вам чесно кажу. Я навіть собі не мог уявити. І я почав молитися, і розумію, а віра не примножується. Ну, я молюсь, прошу, я навіть піст брав і не один. І, Боже, дай мені цієї віри. Ну, ти мені вже два рази говорив, що не вистачає її. І я сам розумію, що не вистачає. Так, я чесний з собою. Я дивлюсь на себе, на свої вчинки, на свою реакцію, на ту чи іншу подію. Розумію, віри не вистачає. Боже, дай мені її, примнож. І ви знаєте, коли Бог почав заводити в ситуації, щоб ця віра почала зростати, я не був готовий до них.
Точніше, я був готовий для отримання віри, але не таким шляхом. Хотілося простіше, по-іншому, без таких переживань, без таких матеріальних, фізичних втрат. Але Бог розуміє, що по-іншому ти не зрозумієш і не оціниш. Якщо тобі просто дати, і завтра в тебе буде, ну, скажімо так, вагон цієї віри, то ти навіть не зможеш її використати правильно, тому що ти не розумієш її силу. Ти не розумієш, що з нею робити. Приведу простий приклад в фізичному житті. Люди, які ніколи не мали багато грошей, випадково вигравали лотерею. І всі випадки, які були зареєстровані за останні 20 років, 90%. Є 10% тих, хто змогли дати ради, 90% ставали ще бідніші після виграшу, чим до цього. А знаєте чому? Вони не були готові до цього. Так, людина грала кожен день в лото, вона викидувала пів зарплати кожен місяць. Вона була готова грати, але вона не була готова виграти, ви розумієте? Люди сьогодні, і ми, християни, просимо: Боже, дай віри, дай терпіння, дай те, дай те, допоможи більше тобі довіряти. А чи готові ми до того, як Бог це буде давати? Це не буде так, що сьогодні ти попросив, завтра отримав там на 2% більше. Ні. Бог дасть тобі ситуацію, Бог тебе заведе, Він дасть сили пройти. А ти повинен пам'ятати, що ти просив і ти бажав цього. І зараз ти це отримуєш. Збережи, оціни той шлях, який ти проходиш. І нехай воно лишиться в тебе як пам'ятка, якою силою, якою жертвою, яким терміном ти цього здобув. Тоді ти починаєш це цінити. І я вам скажу так, чим тяжче нам ще здається, як у духовному, так і в фізичному світі, тим більше ми те цінимо. Тим більше ми те починаємо цінити. І наостанок розкажу маленький приклад. Це реальна історія із життя. Один багатий чоловік приїхав в дитячий будинок і вирішив на Різдво зробити подарунок дітям. І він взяв дітей і каже, ми зараз приїдемо в магазин дитячих іграшок, і у вас є рівно 5 хвилин, щоб зайти, все, що ви виберете, я вам куплю. Але умова була одна, діти заходили по одному, не компанія, а по одному, щоб не могли подивитися, підглянути. І ось заходить перший хлопчик, ну, в нього одна думка, я можу отримати все, що я тут бачу. І ви знаєте, він пробігав 5 хвилин, навіть нічого в руках не лишилось, коли вийшов час. І він вийшов ні з чим, він нічого не купив. Приходить черга другої дитини, вона подивилася на перший приклад і зрозуміла, що потрібно діяти по-іншому. Вона відразу зайшла, перше, що сподобалось, взяла і вийшла. Вона навіть 5 минут не витрачала.
І цей чоловік купив цю річ. Третя дитина, вона побачила перший приклад, другий приклад, вирішила, що можна взяти те, що ти можеш зараз взяти і виходити, не чекати 5 хвилин, але не брати одне, а брати от скільки можеш взяти. І таким же чином почали всі інші діти робити. Ну там четверта, п'ята, шоста дитина. І тут доходить черга до хлопчика, який не спішив поперед всіх в чергу. Він просто стояв і на це все дивився. Ніхто не знає, що було в нього в розумі, але коли пройшов його час, він підходить до цього багатого чоловіка, бере його за руку і питає, а можна вас вибрати? І чоловік, знаєте, він розчулився. Він не був до цього готовий, це не був план його дій на цей день, це не входило зовсім в його плани. Він був готовий матеріально зробити добре діло, але тут приходить дитина, вона не хоче йти в магазин, вона просто підходить до нього і каже, чи можу я вибрати вас? Він розчулився і згодом він усиновив цього хлопчика. І що відбулося глобального, чого не зрозуміли інше, але зрозумів цей хлопчик. Він вибрав того, хто може купити йому все в тому магазинові, і не тільки в тому. І все, що є в цього чоловіка, воно лишиться йому. Сьогодні цей світ пропонує дуже багато чого. І хтось заходить і бере одну річ, а хтось просто ходить, дивиться, дивиться красиво, але чи не встиг, чи хватило розуму не брати, і виходить. І повертається до того, хто дає більше, чим той магазин, чи цей світ. А хтось бере одну річ, хтось дві, хтось три, хтось бере охапку і виходить. Але є ті, які говорять, ні, мені не потрібно все в цьому світі. Я хочу взяти і піти за тим, хто більший цього світу, хто дасть вічне життя. Як правильно, коли ми так робимо? Як правильно, коли ми не турбуємось про кожен день, не турбуємось про наше життя, не турбуємось про ті проблеми, які виникають. Да, нам тяжко, ми розуміємо, що ми не можемо відключитись і думати про вічне. Ні, ми як люди, ми повинні якось реагувати, щось робити, але впереді цього всього повинен йти той, хто все це вирішить і допоможе. Нехай сьогодні Господь допоможе нам в тяжких ситуаціях, в нелегких ситуаціях, коли немає сили радіти, все віддавати Йому. Ти, Господи, йди спереді, а я буду йти за тобою. Бо коли ти йдеш спереді, пам'ятаєте, як говорив Мойсей, якщо ти не підеш зі мною, то ні мене, ні цей народ з Єгипту не виводь. Ми не підемо. Мойсей розумів, що таке Господь і що таке, коли він йде спереді. Нехай допоможе нам Бог сьогодні зрозуміти, що якщо не йде Господь спереду нас, не йде з нами, то йти нема сенсу зовсім. Бо точно підемо не туди. Амінь. Давайте помолимось. Алілуя, святий, великий, всемогутній Боже, я дякую Тобі, що Ти сьогодні даєш нам можливість чути Слово Твоє. Я дякую Тобі, Господь, що Ти сьогодні не полишаєш нас і даєш сили і підтримки, що Дух Твій Святий, Він проводить сьогодні кожну дитину, кожного, хто віддає своє життя Тобі, Господь. І я благаю в ім'я Ісуса, нехай наше серце, наш розум, наші думки, вони будуть готові приймати Твою настанову, готові приймати Твій голос і йти туди, куди веде рука Твоя. Допоможи нам, Боже.
Ми благаємо Тебе, нехай кожен день він починається з того, що Ти приходиш і Ти береш за руку, і Ти проводиш нас в наших проблемах, в наших турботах, коли нам тяжко, коли ми втрачаємо сили, коли ми не розуміємо, як діяти далі, Господь. Я знаю, що Ти приходиш, я знаю, що Твоя рука, вона торкається, бере і виводить нас з тих ситуацій. І я дякую Тобі за це, мій Господь. Я дякую, що кров Ісуса Христа, вона сьогодні дає сили кожному з нас, що ми сьогодні можемо втрачати ті гріхи, лишати їх, виходити з цього світу і мати надію на вічне життя. Я дякую Тобі. О, мій Боже, благослови нас на цьому місці, благослови нас Духом Святим, наповни нас радістю Твоєю. В ім'я Ісуса ми благаємо Тебе. Нехай сила Твоя, нехай Слово Твоє, воно торкається. Нехай молитви, які ми підносимо до престолу Твого, вони будуть почути в ім'я Ісуса. О, святий великий Боже, без Тебе тяжко, без Тебе неможливо, тому будь з нами, тому веди нас і давай сили в ім'я Ісуса, святий Господь. Я благаю Тебе, нехай сьогодні Твоє тепло, Твоя милість, Твоя рука, вона огортає дітей Твоїх, вона дає сили і натхнення, вона підтримує, Господи. О, Дух Святий, я благаю Тебе, Боже, коли ми знесилені, коли ми не розуміємо, як діяти, коли втрачаємо віру і силу, прийди, підтримай в ім'я Ісуса, прийди, простягни свою руку, подай свою поміч, я благаю Тебе. О, Дух Святий, алілуя! О, святий всемогутній Боже! О, великий всесильний Творець! Нехай кожен, хто прагне, відчуває Твою воду, відчуває Твоє поміч, Твою силу, Господи. О, підкріпи, благаю Тебе, мій Бог, підкріпи, святий. Алілуя, святий Боже! І в цей час, коли ми прийшли до Тебе, коли ми склонились перед Тобою, коли наше серце відкрите, щоб почути Тебе, Ти наповнюй нас любов'ю, Ти наповнюй Духом Святим, Ти наповнюй силою Твоєю. Нехай ця сила веде нас. Нехай Слово Твоє, нехай збадьорює, дає тепло, дає радість і дає сили. Алілуя, святий Боже! О, подяка і хвала Тобі, мій Бог, тому що Ти дав прощення Кеременелайдес, тому що Ти звільнив Керебедеглаудес. О, Рабадегатаремінес кадаребеделайдес, Кременегаталеребеделайдес, алілуя, Ребедес каналеменефлаудес, Дух Святий, дій сьогодні Керебедефлаудес, дій сьогодні на цьому місці, Караманелайдес, нехай кожна душа відчуває Тебе, Корбадеглабедес кадараменелаудес, Алілуя, алілуя Тобі, святий Боже, наповни нас силою Твоєю, наповни надією, наповни життям, Господи. Та земля, яка висохла, нехай отримає воду Твою, нехай отримає сили Твоєї. В ім'я Ісуса поблагослови, поблагослови, Господи, кожне дитя, кожне серце, алілуя, наповни силою. Благаю Тебе, мій Бог. Дякую, що Ти з нами. Дякую, що Ти не полишаєш. Я кожен день відчуваю Тебе. Я відчуваю, коли Ти приходиш, коли Ти торкаєшся і коли наповнюєш серце любов'ю. Я відчуваю, коли Ти береш за руку і ведеш, і я дякую Тобі. Дякую Тобі, мій Бог, тому що без Тебе я не зможу, тому що тільки з Тобою пройду, тому що тільки в Тобі знаходжу сили і тільки на Тебе покладаю свою надію. І допоможи мені пройти, допоможи кожному з нас цю силу відчувати, допоможи нам не схибити і дійти до вічного життя в ім'я Ісуса. Подяка Тобі, мій Бог, хвала Тобі, поклін Тобі, святий, наш вічний Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.